Представтесь, будь ласка.
Лавковська Лариса Іванівна, жителька будинку, який є ОСББ «Автобус 1» цього будинку, 116А на проспекті 40-річчя Жовтня.
Звернулись.
Проблема у нас така в самодурстві, свавіллі нашого голови. І ми боремось з цим, уже кримінальна справа відкрита у серпні 2009 року, але досі вона триває. А шахрай краде і краде і краде. По-перше, він привласнив спільну власність у вигляді однокімнатної квартири, збанкрутував будинок на майже на 400 тисяч, і ці борги постачальникам енергоносіїв змушені були сплачувати самі мешканці. Незаконно застосовує тарифи теплопостачання без урахування показників теплолічильника. На усі наші вимоги ми відчуваємо або лайку, на письмовий він відмовлюється взагалі отримувати листи. Тому ми вимушені були знайти якийсь вихід. І дуже розраховуємо на вашу допомогу у частині наведення справедливості і усунення від корита та покарання винного у цих злочинах.
А скажіть, як його звуть і взагалі що це за людина?
Скалій Станіслав Ігнатьєвич.
Вы кто?
Ви хто?
Ви, будь ласка, покажіть ваше посвідчення
Представтесь, будь ласка.
Покажите.
журналіста. І ви можете ще, знаєте, відповідати кримінальну відповідальність за те, що ви без мого дозволу мене знімаєте.
Я вот, смотрите, девушка, я вызываю милицию, да? Я вызываю милицию по одному вопросу. То, что вы снимаете.
На яку?
А хто ви є?
А теперь смотрите, я вызываю милицию.
Представтесь, будь ласка. Ви не можете представитись?
Так не показують, ми ж попросили посвідчення.
А ви хто?
Ми просимо вас, ви прийшли на наше зібрання показати посвідчення.
Хто ви є? Назвіться, будь ласка.
Если ты не имеешь документов, мы тебя просто выкинем вместе с камерой отсюда.
А ви мені погрожуєте?
Да.
А если ты журналист, можно присутствовать.
А представтесь, будь ласка, щоб я знала, хто мені погрожує. Як вас звуть?
Тетервак Анатолій Іванович. Це Тетервак Анатолій Іванович, який обанкротив будинок наш і який краде з цим головою юридичні адреса і діляться вдвох.
Як його
Потому что для того, чтобы говорить о нем, нужно знать и документы и видеть в глаза все, что он натворил.
Як вас звуть?
Большинство людей тут без понятия, что он принесли квитанцию, заплатили, а куда эти деньги идут, что, ничего не знает. Это нужна ревизия. Ну, Валя, зачем?
А ви знаєте, куди йдуть гроші?
Якобы на ремонт, якобы еще куда-то. Но это все должна быть ревизионная комиссия проверить. А то, что он натворил за предыдущие годы, то сейчас находится в милиции, возбуждено уголовное дело и ведется следствие. И оно вот-вот уже на завершающем этапе. И будет решено. А был суд, и он незаконно занимает эту должность, потому что он вообще не член ОСББ. И есть решение суда. Вот. Но, тем не менее, он уже полгода сказал, что решение суда – это Филькина грамота, и он не хочет абсолютно выполнять его и занимает дальше. А многие бабушки, которым он кран починил, вот это тут кричат за него, что он хороший. В любое время его позвал, он кран починил. А то, что он у них за этот кран не взял денег, а у них по платежкам украл в 10-20 раз больше, они этого не понимают. Вот поэтому такой сыр-бор, понимаете? Вот поэтому такой сыр-бор. Вот.